Чи підтримують на сесії Кременчуцької районної ради питання про передачу приміщення райради у власність міста саме депутати від вашої фракції партії «Довіра»?
Я не член партії «Довіра», я член команди «Довіра».
Ну, команди.
Команди, да. Партійна історія мене не дуже, так би мовити, мені подобається. Мені подобається робота професіоналів. Тому я вважаю, що «Довіра» – це команда професіоналів. І в районній раді буде засідання фракції. Фракція однозначно винесе це питання на обговорення. І е, ми почуємо, що говорять депутати, вони ж представляють такі інтереси громади. Е, я думаю, що на, на цьому етапі потрібно зберегти за районною радою цю власність.
А ми вже раз почули, вони за, за те, щоб віддали, що за те, щоб віддали місту. А тобто вони можуть змінити свою думку, як думаєте, після роботи фракції, після всіх зібрань?
Я не можу на них тиснути. Ми з ним, ми не старші товариші.
Ваша, ваша думка, що має залишитися за райрадою.
Моє особиста точка зору, що це приміщення повинно залишитися за райрадою. В подальшому, якщо міська рада, ну, скажімо так, доведе в діалозі доцільність передачі їм або наведе якісь інші аргументи, можна далі ді-, да, переглянути це питання вже остаточно.
Моя